То що ж, дамы и господа, доброго вам вечора, доброго вам будного вечора. І з вами, в общем, SanyaGrozny, я снимаю свій очередной, так скажем, новий летсплей по ігрі Танки Онлайн. І, як можете бачити, я ось граю на карті острів іменно, точніше Новий год. І ось зараз ми вижидаємо голда. Зараз має голдець полетіти, я не знаю, чи буде йолка лі летіти, більше всього, що буде йолка летіти. Блять, їбану йди! Ох, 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 ох. Ой, бля, бляха. Не вдалося мені взяти іменно голд п'яти, але дивіться, скільки мені осталось до... До, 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 до. То, щоб отримати Hornet ікс ті. Ось, от дивіться. Вже ось трошки. Мені осталось. Мені вже практично осталось, ну, десь, ну, фігня добить. Так, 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 так. А я не... Ну, от підписники, побажайте мені тільки удачі, пожалуйста. Вже осталось тих сім минут якось добити. Поможіть мені, пожалуйста, підписники. Я вас дуже прошу. Блін. Але що, ну, поки що вроді як наче все йде так, ну, більш так менш нормально. Але що треба якось добити, нам уже осталося зовсім трішки, ну блін, ну сім минут, це ж уже вообще, це пфу, вже считаю, осталось, блін. О, блін, як я, як я вже до цього йшов? Я оцю заданку, щоб ви виповняли, щоб ви понімали, я цю заданку виповняв, це воно появилось двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого года, і це вже десять місяців я оце виповняю. Це десять місяців, а ця вже, ця вже, ця вже з двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Фух, коротше, язик одним словом заплітається. Ну, але що будемо йти таки. Надо йти, надо йти, бо став, блін, ну вже зовсім мало времени осталось. Ну, пожалуйста, о, спасибо. сімсот! Так, сімсот, ще десь. Коротше, десь около... Десь, в общем, получается двісті дев'яносто дев'ять це ще мені треба набрати. О, голд. Коротше, двісті дев'яносто дев'ять набрати. Так, мені ще... Ось. Ще двісті дев'яносто три набрати. Все.
Так, це що? А, ні, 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 тут вже було. Блін, где-то да. Блін, на якій стороні він впаде, я щось не пойму. Так, а де він впаде, алло? А, я понял, понял, понял. Я понял. Я понял, воно він летить, летить, летить. Так, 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 так. Да! Є! Я п'ять тисяч взяв! Єс! Хорош, батя, просто отжав. Я такий. І це п'ять тисяч. Я такий, Ем Джон Сина. Фух. Ну це реально було. Блін. Ну блін, ну якби ще встигнути. Блін, вже осталось п'ять минут, уже йоханий бабай. Блін, а опыт, блін, ну опыт ще ще ніфіга. Блін, господочку, змилуйся, поможи, спаси і сохрани, Господи, поможи. Спаси і сохрани, спаси і сохрани. О, здох. Блін, Господи, блін, поможи мені, Боже. Господочку, змилуйся наді мною, пожалуйста. Дайте ж мені набить. Уже, считай, там осталось уже фігня добити, фігня. Уже фігня, считай, осталась. Мені вже десь осталось фігня добити, фігня. Ой, поможи мені, поможи, Господи, поможи, змилуйся наді мною. Помоги мені, поможи, поможи мені, поможи, Господи, поможи, Господи, поможи. Ой, змилуйся. Ну вже ж таки добить, ну вже ж, ну блін, ну скільки, ну вже ж фігня, считай, осталось. Так, так, так. Так, от як думаєте, підписники, от робіть ставку именно. Зможу я цю заданку именно якомога быстро виповнити чи ні? Блін, у мене именно аж прям кулачки прям зжимаються, именно ноги, ноги дрожать, именно земля дрожить, короче, именно все, блін. Всі щас на стресі, всі на нервах. Так, сімсот шістдесят два, ага. Так, ну це більше.
Уже ще. О, о. Так, іще один голд. Дві, три минути вже осталося, вже й менше дві минути п'ятдесят секунд осталося. Блін, підписники, держіть кулачки, ну пожалуйста, держіть за мене кулачки. Так, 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 так. Сука, падла, блядь, да ты скотина. Так, а де він, кстати? Так, ну там. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Подожди, да. Так, мені цікаво було б знати, куди буде йолка летіти. Так, ну де ж це буде йолка? О, фу, господи, блядь, я злякався. Так, де ж вона ці? А, вот оно, вот оно. Ну, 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 ну. Є, да, ще один. От це хорош, батя просто отжав. Як казав один, Стівен Джон Сина. Ну, що? Угу. Блін, бачу, вже не встигну. Оце мочу, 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 ну, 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 здохне. Так, бачу, щось, походу, я не встигну. Не встигну, походу. Так, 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 ну, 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 ну. М, Блін. Походу, бачу, що не встигну. Блін, ну так, блін, але, звісно, трохи обідно, що. Блін, ну остається вже практично минута. У мене ще тільки сімсот вісімдесят п'ять. Не, все, вже не встигну, вже осталось п'ятдесят секунд уже. Та ні, все, це вже я не встигну, все, це вже, можна сказати, жопа. Це все, це жопа, тупо жопа, одним словом. Все, я вже не встигну. Все, коротше, я не встигну. сімсот дев'яносто п'ять, все, тридцять секунд уже остається. Все, остається вже тридцять секунд. двадцять секунд, все. Ні, походу бачу, що вже все, остається вже мало. Та все, це вже все. Це вже считай хан. Все. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Все. Все.
Так. Так, зараз я, підписники, прийду. Так. Коротше, дивіться, підписники. Мені осталось уже набити як мінімум, ну хай десь, коротше, ну хай ну, десь двісті опыта осталось набрати. В общем, але я хочу именно знати. Ну, якщо хочеш, то я именно можу зняти, типу, продовження цієї серії. Зараз зараз я вже на сніжній битві знаходжусь. Якщо именно хочете, то я можу зняти далі продовження. Що мені осталось отримати, що в мене, типу, буде ось о, Hornet X T. І мені вже там осталось уже, можна сказати, херня. Тому тоді предлагаю, воно зараз закінчиться, я буду знімати далі продовження. Так.